Є в самому серці України село, за яке я персонально відповідаю перед Богом. Так сталося. Язик не повертається сказати «було село». Село є. Хоча як колись усе живе на землі вміщувалося на Ноєвому ковчезі, село це вміщується зараз на самому цьому буксирі. Колись іменем цього села було названо цілу праслов'янську археологічну культуру. Колись це село сприйняло назву давньоруського міста, з якого вийшли перші київські книжники. Сьогодні від нього лишилася сама назва на давніх дніпровських лоціях і ще пам'ять. Пам'ять про село Зарубинці. Беру на себе відповідальність стверджувати, що, захворівши тут у Переяславі року 1845-го, Тарас Шевченко у заповіті мав на увазі не Канів як місце свого вічного спокою, а простір між Трахтемировом та Зарубиною горою. Тут розташовувалася перша столиця козацького реєстру, а потім почалися руїна та дрібніші руїночки. Паски змінювали одна другу, а Зарубинці відроджувалися на плато між священних горбів, де, як запевняв мене 8 років тому академік Борис Рибаков, було головне святилище скіфів-пахорів. Аж ось, як у поганому бойовику, з'явився активіст-комнезамівець. Зарубинці одностайно не погоджувалися купчитися у комуну, тому одної ночі село на горі вигоріло геть усе. У 33-му врятувала дніпровська риба. У 43-му нацисти зганяли, кого знайшли в церкву, палити. Не встигли. Було в Зарубинецької сільради два клуби, дві школи і тиша, повоєнна тиша. Доки рідні до болю партія та уряд не заходилися будувати Канівську греблю та Канівську шкалюжу.
І мій батько покійний, і це наші батьки клопотали про те, щоб Зарубинці не займати. Ну, в нас, це ж, ви ж знаєте, що нам можна було частину цю, що затоплювалася, там десь хат 60, ну, хай 70, хай половина нашого села, виселити на гору там, де й було раніше село. І приїжджали, проект зробили, і розбили й колочки. Ні, же знов таки ж комусь, а чого це? Бо це ж як село буде, треба підвести електрику, бо в нас не було, поки до виселення від Канівської ГЕС у нас електрики не було. Телефон був, а електрики не було. Так може ж їх лише вигнати і все.
Нема людини, нема проблеми, нема села, нема проблеми.
Нема села, нема проблеми.
З того часу зарубинчани, як християни перших катакомбних часів, збираються щороку молитися за повернення на батьківську землю. Але не тільки молилися. Доля звела нас мимоволі. Ставши першим директором Трахтемирівського заповідника, я просто був у вересні 94-го запрошений черкаським начальством на такий самий буксир у сусідню Григорівку. Зарубинчан на кораблі було набагато більш, ніж сьогодні. Сьогодні тут нема не тільки покійного вже Василя Романовича Кравченка, який першим вирішив повертатися з вигнання у землю обітовану. Софію Сорокову, що успадкувала його сакральну посаду, недарма звуть Зарубинецьким Мойсеєм. Їм спочатку рекомендували зробити в заповіднику зразкове козацьке село, потім черкаське начальство радило мені взагалі з зарубинчанами не зв'язуватись, бо в них на лівому березі все гаразд, а тут понабудують дач дітям. Отаке є. Спочатку викорчовують двотисячолітнє село, потім починають вигадувати умови. Ніякого заповідника на території села бути не може. Відібране колишньою владою має бути повернуто владою національною, повернуто спадкоємцям господарів. Тільки це буде справедливо.
У нас село невелике було. У мене є навіть переписані вони всі, десь 165 хат. Але в нас були дуже здружені люди. У нас були дуже здружені люди. Все ми робили спільно. Горе, радість, все ділили разом, разом, гуртом. Ну, як одна сім'я. Воно переплетене було і родовим, багато, наче ж роду. Але й дуже були, в нас не були зловредні люди. І всі розуміли гумор, були з почуттям гумору і були здружені. І от і всі, ну, це живемо ми в новому селі, тут переселенці, що Зарубинці, Циблі, Козинці, В'юнище, Городище, Комарівка. Тут сім сіл є і багато зараз вже приїжджих. Так усі кажуть, що зарубинчани найдружніші.
Окрім Мойсея, є в зарубинців і власний поет Ольга Дяченко у Вишгороді. З дніпровських круч я родом, як світ оцей стара, і досі в сни приходить Зарубина гора. На древнім городищі череп'я всіх віків, а вітер свище, свище, нема там земляків.
Так ваше дворище покажіть, де воно було.
А наше дворище, там стежечка була чуть далі, ото де ярочок, і прямо вниз. А абрикоса цвіте. Треба було б сходити, бо мати ж спитає, чи ти була на дворищі. Їм треба розказати. Бачиш, півники аж тут ростуть, це ж згорнуте. Ми тут каталися на лижах. Бачиш, які комиші. Тут сіно косили.
Мені досить легко уявляється така, приміром, ситуація. Яких-небудь років через 100 на вашому зниклому подвір'ї, чи то на Київській Троєщині, чи то на Львівській Личаківці, чи Бог зна ще де, порпаються японські, американські, чи то навіть європейські археологи. Один з них каже іншому: «А все ж таки, що сталося з цією культурою?» «О, це була дуже загадкова культура», відповідає інший. «Вона єдина на всій величезній території Євразії знищувала власні живі й квітучі села і міста. Це була загадкова культура, яка не мала поваги ні до смерті своїх громадян, ні до їхнього життя. Тому вона і зникла». Це все, слава Богу, поки що в уяві. Хотілося б думати, що в нас є час щось змінити.